Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
18 у Києві час новин. Майже добу для вас працюватимуть журналісти ICTV та СТБ. Найпомітніші події понеділка. Далі до вашої уваги. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Цієї ночі під час повітряного бою наші сили оборони збили 42 російські шахеди. Ще 21 дрон-імітатор не досяг цілі. Загалом Росія запустила по Україні 116 безпілотників із півночі та з півдня. Внаслідок падінь уламків є руйнування на Сумщині та Донеччині. Через загострення бойових дій на кордоні Сумщини влада області оголосила термінову евакуацію двох міст – Білопілля та Ворожби. Вони під постійним ворожим вогнем через близькість до кордону. Евакуаційні автобуси звідти рушають щодня о 8 ранку, тому людей просять не зволікати та виїхати, поки дозволяє безпекова ситуація. Сьогодні там троє людей загинуло, ще четверо поранені, серед яких 16-річний хлопець. Додам, напередодні росіяни майже сотню разів били по Сумщині. Під вогонь потрапило майже 30 населених пунктів області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському, Шосткинському та Конотопському районах. Усюди зруйновані житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. На щастя, без жертв. І 90 бойових зіткнень сталося від початку доби вздовж усієї ділянки фронту. Під ударом ворожої артилерії опинився один населений пункт на Чернігівщині та 16 у Сумській області. Ситуація на Харківщині контрольована. Один штурм наші бійці відбили поблизу Вовчанська, ближче до Куп'янська росіяни йшли в атаку 4 рази. Утім, найактивніше ворог діє на Донеччині. 7 населених пунктів неподалік Покровська та саме місто сьогодні під авіаударами. Там точилося майже 30 боїв, деякі тривають досі. Тисне ворог і поблизу Торецька, досить інтенсивно намагається пробивати нашу оборону на Лиманському відтинку. У Запорізькій області ворог б'є авіабомбами та ракетами по Малій Токмачці, Степовому та Кам'янському. Там нарахували майже 11 штурмів. І, звісно, Курщина. Росіяни повторюють, що нас там уже нема. Утім, наш Генштаб звітує про відбиті 6 атак. Росія продовжує обстрілювати власні території з авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню. І до слова, російські телеграм-канали розводять істерику, начебто ЗСУ почали нову хвилю наступу на Курщині у районі населеного пункту Тьоткіно. Сьогодні зранку про це почали повідомляти місцеві жителі, згодом підхопили й пропагандисти. Вони ж наголошують, що Сили оборони України підірвали міст біля села Званне в Глушковському районі, потім запустили машини для розмінування.
І нібито ЗСУ прагнуть знищити мости через річку Сейм та її притоки, щоб ускладнити логістику російських військ. Чи справді це так, невідомо. У Генштабі інформацію про штурм на Курщині не коментують. Натомість сьогодні головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у своїх соцмережах написав, що Курська операція, яка триває уже 9 місяців, досягла більшості поставлених цілей і створена буферна зона у регіоні залишається актуальною. Ціль, але й людина водночас. Ворожий солдат на полі бою для дронаря 65-ї окремої механізованої бригади на псевдо «Капелан», який нині боронить Запоріжжя. Бо ж досвідчений пілот недарма має таке псевдо, він палкий вірянин. Однак, запевняє армієць, попри дотримання заповідей, він має захищати від нашестя окупантів своїх побратимів і родину, де без нього ростуть дві маленькі дочки. Заради цього дронарі, не покладаючи рук, готують свої БПЛА до відбиття масованих механізованих штурмів, до яких вдаються росіяни. Щоправда, завдяки безпілотникам поки марно.
Творчий інженерний безлад на столі, на полицях гори волонтерських дронів, на батареях імена загиблих героїв, за яких ці ударні БПЛА мають помститися.
Тому ми будемо ці дрони використовувати з вшановуванням пам'яті про наших героїв.
36-річний вінничанин на псевдокапелан вправляється із камікадзе вже майже рік. Їхня команда дронарів зветься «Західний вітер». Це відео бойової роботи.
Був недавно у нас механізований штурм з трьох напрямів, було десь около 15 одиниць техніки. Із них більша частина була просто вражена FPV-дроном.
Готуючи бомбер до бою, капелан зізнається, має таке псевдо не дарма. Він віруюча людина, протестант. Однак, запевняє, це не завада нищити ворога, хоч і зі співчуттям.
То я розумію, що за ці заповіді я буду відповідати особисто перед Богом. Тому це на моєму сумлінні. Коли я бачу ворога, і коли ворог там поранений і ще живий, ну, я через екран молюся, щоб Бог врятував його душу. Я на нього дивлюся також як на ціль, і також як на людину.
Біля ліжка наочна суперечливість війни, Біблія та автомат і псалом на аптечці.
То їй вже 3 роки, так як і я і у Збройних силах, мені не довелося цю аптечку за всі 3 роки бойових дій жодного разу її використовувати.
Є такий симулятор, ми на ньому працюємо, коли після позиції приходимо.
Дронар 65-ї бригади на псевдоталісман, коли має трохи вільного часу, тренується. Він так само майже рік працює з ударними БПЛА та досі пам'ятає свого першого знищеного ворога.
Це був мій перший вихід взагалі. І там під кущем був ворог.
І в нас там був хороший дуже осколок. Ми залетіли під кущ, і після цього він вже був 300-й, і вже він став 200-й.
А це свіже відео влучання 26-річного киянина, видовищна детонація російської БМП.
Після цього влучання вже буде догорати. Вона там палала файно.
Окрім віри, долати кривавий морок війни, каже капелан, йому допомагають думки про сім'ю та двох маленьких дочок, які ростуть без нього.
Юлічки було 2,5 рочки, коли я уходив, зараз їй вже 5. Ліюська, про те, що дружина вагітна, я узнав у день моєї відправки.
Та часу на сантименти у бойових дронарів 65-ї бригади обмаль, ворог невпинно суне, тож цей бомбер для нього вже готовий.
І коли він потрапить на передову і полетить в бік ворога?
Вже завтра. Вже завтра.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Новою зміною ситуації в Європі можуть обернутися результати президентських виборів у Румунії, перший тур яких відбувся напередодні. Кандидата, який був найвигіднішим для України, випередили поміркований політик та ультранаціоналіст, який висловлював симпатії Росії. При цьому останній доволі впевнено був попереду. Утім, він не набрав достатньої кількості голосів, необхідних для беззаперечної перемоги. Тож за 2 тижні має відбутися другий тур голосування.
Європа, схоже, продовжує правішати. У першому турі президентських виборів в Румунії, що відбувся напередодні, лідирує ультраправий націоналіст, лідер Альянсу за об'єднання румунів Джордже Сіміон.
Сьогодні румунський народ проголосував. Сьогодні румунський народ сказав, і настав час, щоб їх почули. Попри усі обставини, попри усі маніпуляції, попри проплачені медіа, які прагнули принизити нас, румуни піднялися.
Сіміон не просто євроскептик, він різко виступає проти військової допомоги Україні та проти підтримки наших біженців. Раніше висловлював претензії на частини української та молдовської території, тож торік восени СБУ оголосила заборону на його в'їзд в Україну. Також політик критикує керівництво Євросоюзу і симпатизує американському президенту Дональду Трампу. У першому турі за цього кандидата проголосували 40,5% виборців. Другий відбудеться 18 травня. У ньому Сіміон змагатиметься з чинним мером Бухареста Нікушором Даном, який вважається поміркованим політиком. Його підтримали майже 21%. Він менш ніж на відсоток обійшов найвдалішого для України кандидата Кріна Антонеску, який балотувався від владної коаліції. Після такої невдачі ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, що чинний прем'єр Марчел Чолаку збирається у відставку.
Ми мали вибір між незалежним кандидатом, який прагне зближення з Євросоюзом, бореться за демократію і доводить це через свої дії, а перемагає політик, якому заборонено в'їзд до двох країн і який виголошує націоналістичні промови і не має рішень.
Зафіксовані порушення на дільницях нечисленні, однак просто в день голосування на головний урядовий портал Румунії та сайти Конституційного суду, Міністерства закордонних справ, а також кандидатів у президенти, крім фаворита перегонів Джорджа Сіміона, було скоєно масштабну кібератаку. Відповідальність за напад взяла на себе російська хакерська група, яку вважають близькою до Кремля. Цікаво також, що Сіміон в разі перемоги обіцяє привести до влади і зробити прем'єром проросійського політика Келіна Джорджеску, того самого, через якого Конституційний суд скасував результати попередньої спроби президентських виборів у Румунії кілька місяців тому. Джорджеску тоді несподівано показав найкращий результат завдяки накручуванню голосів через TikTok. Також підозрювали, що за його перемогою стоїть Москва. При всьому цьому Сіміон заперечує, що налаштований проросійськи.
Результат для мене – це просто катастрофа. 55% виборців підтримали Росію, і це жахливо. Я не знаю, що треба зробити меру Бухаресту Нікушору, щоб перемогти Сіміона. Виявилось, що пропаганда сильніша за те, що пропонує Євросоюз.
Тим часом ситуація в Румунії має надзвичайно важливе значення для України, адже через румунські територіальні води ми нині експортуємо до Стамбула 70% нашого зерна. Румунський флот розміновує дно. Також на території країни розміщено базу, де українські пілоти освоюють літаки F-16. Офіційний Бухарест всіляко підтримує Київ у боротьбі з російською агресією і, на відміну від інших західних сусідів, в останні роки не висував нам жодних претензій – ні економічних, ні політичних. Тож прихід до влади праворадикала з неприхованою антиукраїнською позицією може суттєво ускладнити і євроінтеграцію, і надання допомоги Києву з боку Євросоюзу. Втім, аналітики заспокоюють. Опитування показують, що шанси на перемогу у другому турі вищі в опонента Сіміона, мера Бухареста Дана. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.
Дональд Трамп знову іншої думки. Росія повинна буде повернути Україні всі окуповані території. В інтерв'ю NBC News він наголосив, Росія хоче всю Україну. Трамп підтвердив, що розглядає можливість нових санкцій проти Росії, зокрема 500% тарифів на імпорт з країн, які купують російську нафту, газ чи уран. Водночас американський президент зазначив, що готовий переглянути санкційну політику, якщо Москва піде на реальні кроки до миру. Трамп додав, що лідери ЄС неодноразово просили його зателефонувати Путіну, бо той нібито ігнорує їхні звернення. Він також не виключив зустрічі з російським диктатором у середині травня в Саудівській Аравії. У Кремлі ж заявили, що такої поїздки в графіку Путіна немає, але прес-секретар Пєсков визнав, зустріч із Трампом необхідна. Після нещодавньої розмови із Зеленським у Ватикані риторика Трампа щодо Росії помітно змінилась. Про це неодноразово писали західні медіа. Володимир Зеленський закликав Сполучені Штати повернутися до ідеї безумовного припинення вогню як основи перемовин. Трамп не заперечив таку можливість, однак жодних офіційних рішень ще не оголосив. Це були новини цього випуску. Дякую, що дивитесь. Наступний випуск уже о 18:30. До зустрічі.